Програми Олександр Толоконніков на зв'язку, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранок, Вадиме.
Як ніч минула на Херсонщині? Були обстріли більше, менше порівняно з попередніми добами?
Ну, щодо ночі, то більш-менш спокійно, але вчора знову росіяни атакували. Атакували дронами по Херсону, є поранені, Антонівки, двоє чоловіків. Також жінка звернулася за допомогою внаслідок обстрілів минулої доби. На жаль, є і загиблий між Тягинкою і Львова, загинув чоловік, поки його особу встановлюють, приблизно тридцять-сорок років. Також в Урожайному є постраждалий, в Дніпровському. Більшість, половина цих людей знаходиться зараз в лікарні. Ну, якщо порівнювати з минулою добою, то ця доба, яка минула, то поранених менше, ну і е, самих скидів і атак менше, при тому, що дронів було багато, але більшість наші захисники знищили, подавили. Але хочу зазначити, що в прибережних, особливо зонах, зараз дуже небезпечно, особливо на автівці, рухатись або залишати автівку. Росіяни знищують все, що бачать в такому ракурсі, тому тут треба поберегтись і не їх-, не їздити в ці зони, хоча б в певний час, поки не трошки, може, не вчухне, хоча ми не, не впевнені, що це буде найближчим часом.
Угу. Пане Олександре, а росіяни полишили спроби зробити якийсь плацдарм на правому березі Дніпра?
Поки на правий берег після двадцятого грудня спроб немає переправити з їх боку, але постійні є спроби ем, зайняти якийсь плацдарм на островах, е, які в гирлі Дніпра, але там також наші е, чатують на них і знищують всі їх е, групи Д Р Г, які пробують це робити.
Ви згадали, що Антонівка знову під ударом. Я так розумію, що Антонівка постійно зазнає оцих атак, і у середу при евакуації постраждалих було поранено також троє поліцейських. В якому вони стані зараз?
Е, з хлопцями, слава Богу, все добре, е, вони живі. Е, ще є, е, треба уточнити по самому стану, але наскільки я знаю, що життю нічого не загрожує.
Це добре. Хотів б також поцікавитися, яка ситуація, за вашою інформацією, на окупованій території Херсонщини? Що там зараз відбувається, таке найважливіше, про що треба знати нашим глядачам?
Ну, перш за все, посилились знову мобілізаційні заходи і на блокпостах перевіряють документи і подворові обходи роблять представники окупаційної влади з метою перевірки документів і пошуку молодих чоловіків. Але при цьому треба зазначити, що вони не можуть сам процес організувати нормально, і люди, навіть які, яких заставили пройти місцевий МСЕК, так, так званий, чекають вже по п'ять місяців документи, переправки їх кудись. Тобто вони, як завжди, щось оголошують, дають наказ, але виконати цього нормально не можуть. Ну і для нас це, звичайно, плюс, тому що вони зі своєю неорганізованістю не можуть навіть це організувати, хоча думаю, що це також їх не спинить мобілізувати цих чоловіків без МСЕКу і без як, якихось там перевірок. Що стосується гуманітарної ситуації, то постійно вимикають світло, воду, люди вже потрошку до цього звикають, з мобільним зв'язком теж важко, важка ситуація з медичним обслуговуванням. Ну і єдине, що вони постійно і системно роблять, це проводять свята та зомбують наших дітей на предмет того, що СВО – це гарно, пишуть постійно листи героям СВО, так званим, свічки роблять, ну тобто зомбують дітей, це дійсно для них, мабуть, завдання номер один.
А свята, які ви маєте на увазі, якщо можна коротко?
Ну, вони, їх свята, я не знаю, в армії свята, ну і там бригади різні е, дні відзначають, які типу захищають е, саму Херсонську область окуповану, ну, так, так звані окупаційні, точніше російські свята національні.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової.